Не знаю, чи хтось ще доєднається, чи ні, але, мабуть, будемо починати, а там вже подивлюсь. Якщо вийде, збережу ефір, якщо ні, просто накидаю схему заготовки. Це те, що треба буде вирізати на наступне завдання, то на наступний урок, да? Завдання додому, скажімо так. Так, ладно, щось я поки це розбиралася, всі думки розбіглися. Почнемо з того, який папір нам обрати і що буде у нас основою. Так, кладу собі другий екран для того, щоб читати коментарі, якщо вони будуть. Так, значить, у мене є папір, який я вже показувала. Це папір з AliExpress, він такий дуже маленький, тобто він формату А5, але якщо подивитися на ілюстрації, то вони взагалі формату А6, тобто, ну, такі дуже маленькі, але в чому фішка? В тому, що тут є персонажі, є ось такі елементи, які можна вирізати. І дуже добре, що їх тут декілька. Тобто одної картиночки у нас три. І це дуже в деяких випадках нам допоможе створити цікаву тримірну композицію, але не використовувати якісь там об'ємні декоративні елементи. У нас майже не буде декору, окрім паперового, і всі наші елементи декору мають бути якомога пласкішими. Да? Тобто ми не можемо використовувати тут якісь квіти, ті, які створюють додатковий об'єм. Ми будемо робити фотопапку, а тому нам треба уникнути оцього зайвого об'єму. Я тут пошерстіла по своїм запасам і знайшла ось такий аркуш з Хогвартсом. Він дуже красивий, не знаю, чи буду я його використовувати саме в цьому альбомі. Може, ні. Але якщо у вас десь в закромах є щось схоже, якийсь замок, це може бути будь-який замок, то він також може підійти для цього альбому. Також у мене знайшлися різні обрізки.
Аркуш Екопарк, да. Але зверніть увагу на ось цю клітиночку. Тобто будь-яка клітинка в таких червоно-оранжевих, бордових кольорах теж нам підійде. Дуже часто такі клітиночки є в зимових наборах. Вони можуть бути діагональними, щось схоже на, скажіть мені, на британські, да, британські оці клітиночки, які для кільтів <laughs> використовують. Так, є ось такий аркуш, це взагалі не пов'язано з Гаррі Поттером, але чомусь мені він нагадує часоворот Герміони, хоча це щось інше, це, мабуть, компас. Знайшла ось такий потяг і цегляна кладка. Теж звертаємо увагу, цегляна кладка – це ідеальний просто варіант для цього альбому. Причому ми можемо взяти будь-яку. Для прикладу, ось такий аркуш. Теж обрізати з якогось набору, по-моєму, це фабрика декору. Теж чудовий, чудовий варіант. З іншого боку, така прям стара цегляна кладка. Якщо не помиляюсь, той же набір, ось такий варіант. Теж підійде. Якийсь принт дерев'яний, якісь закльопки. Оце все нам теж треба. Рукописи і якийсь папер з надписами. Чудово підходить. Щось таке загадкове, нічне небо, космос. Це теж фабрика декору і теж нам підійде. Ось такі маленькі формату А6, якщо, да, мабуть, десь формату А6. Золоті клітки, як вони на українській мові, вибачте. <laughs> Такі цікаві, начебто ботанічні мотиви, але колір бордовий, золотий. І ось цей на білому фоні ці кліточки взагалі нам те, що треба.
Так, бачу, що хтось ще доєднується, це добре. Далі, є такий дуже старий набір. Купувала я його, мабуть, році так в 20-му, 21-му. Різдво в Хогвартсі. Ну, не буде в нас теми Різдва, але мені подобаються ось ці аркуші. І ось ці. Це, мабуть, все, що в мене лишилося, але дуже атмосферні, чудово підходять, беремо. Ну і ось такий маленький набір. Теж підмічаємо все, що може бути в інших наборах. Ось така зелена клітинка, якісь зірочки на бежевому. Ой, якісь ще можуть бути книжки. Ось така клітиночка. Впевнена, <laughs> майже у кожного з вас знайдеться папір, який може нам підійти. З приводу ацетату, не знаю. У мене є деякі ідеї, де ми його будемо застосовувати, але це не обов'язково. Якщо у вас є, добре, якщо ні, зможемо замінити на папір. Ну і основа. Для основи ми візьмемо або дизайнерський картон 30 на 30, це бордовий, або формату А4. Як варіант, ділюсь лайфхаком, ось цей папір 250 грам чудово підходить для скрапбукінгу. Беріть на замітку. Виходить не дуже дорого порівняно з іншими. Ну і обов'язкова основа, обкладинка в нас буде або півний картон, або палітурний, вже у кого що є. Для обкладинки також варто підібрати або шкіру, або тканину, або шкірзамінник.
Ну і враховуйте, що формат нашого альбомчика буде ну, приблизно А5, тому розраховуйте так, щоб у вас або ви будете комбінувати, або має бути суцільний шмат. От у мене, мабуть, я буду комбінувати, якщо я хочу ці використати. І має бути запас, тому що, скоріше за все, ми будемо робити тривимірну конструкцію на обкладинці. Дивіться, яка краса. Тому у вас має бути на дві обкладинки формату А5 матеріалу, плюс ще один шмат приблизно на лицеву сторону. Це так, щоб був запас. Ну, або використовувати просто комбінацію різних матеріалів. Може бути замша, може бути тканина, а може бути просто папір. Ось. З приводу декору. Будь-які вирізалки на нашу тему. Не обов'язково бігти десь шукати якісь висічки. Просто відкриваємо і дивимось свої запаси. Впевнена, у вас є якісь валізки, якісь ліхтарі, можливо, сови, олень. Якщо у вас є металеві підвісочки нашої тематики, теж беремо. Тут у мене ключі, пір'ячко і така теж кліточка. Ну і можна просто роздрукувати, знайти якісь фан-арти, знайти якісь такі наближені малюнки, те, що у вас асоціюється з темою магії. І, власне, цього нам буде достатньо. Якісь стікери теж можуть підійти. Так, якщо ми беремо для основи білий папір, ну, тобто білий дизайнерський картон, або ось такий офісний, як я показала, то, скоріше за все, ми будемо його тонувати. Тому, якщо є подушечки для тонування, теж підготуємо.
Ну і ось такі елементи акрилові. Може бути акрилові надписи, може бути чіпборд, але давайте так домовимося, мінімум, щоб просто не була потім наша фотопапочка товщиною 20 см. Так, і що стосується клею. Ну, це мої рекомендації. Користуюсь завжди. Аналоги є, але для мене це must have. А тепер давайте поговоримо про конструкцію. Як я казала, у нас буде домашнє завдання. Оскільки сьогодні ми просто обговорюємо матеріали і конструкцію, робити, в принципі, я нічого не планувала. Єдине, покажу вам, що я тут ще навирізала для обкладинки. І на цьому ми будемо переходити до питань, якщо вони є. Якщо ні, то будемо закруглятися. Отже, конструкція. Не знаю, чи добре буде видно. Можу спробувати трішечки ось так. Отже, беремо дизайнерський картон або акварельний папір і вирізаємо дві детальки розміром 14,8 на 21. Тобто, по суті, це А5. Можете зараз зробити собі скріншот, щоб не малювати. І на наступний урок тоді ось це треба буде підготувати. Отже, два листочки А5, робимо лінію бігу на відстані 1,7 см від краю і ще одну лінію біга на відстані 2 см від краю. Далі одна деталь у нас буде розміром 19 на 29,7. 29,7 – це А4, який ми трішечки підрізаємо. 2 см зайві відрізаємо. І робимо лінію бігу на відстані 9,2. І ще дві лінії теж через 9,2.
Це одна деталь. Далі у нас буде 4 деталі, ось такі невеликі. Це підложки під фото. Розмір 13,4 на 10,4. Ще одна деталь. Мабуть, досвідчені скрапери вже знають, що ми будемо тут робити водопад. 13,4 ширина. Далі. Так. Це у нас 21. Тобто теж це ширина формату А4, правильно? Правильно. На відстані 16 см робимо першу лінію бігу і потім ще 4. Тут у нас також залишається 1 см. Так, наступна частинка це буде продовження цієї деталі, тому ширина 13,4, висота 17 і на відстані 5 см робимо лінію бігу. Ну і дві маленькі деталі 18 см на 1,5. І робимо дві лінії бігу зверху і знизу на відстані 1 см. Дві штучки таких. Ось. Так. Сподіваюсь, хто буде робити, вже зробили собі скріншот. Далі. Тут я вже хочу разом з вами вирішити, чи будемо ми робити Shadow Box на обкладинці. Ще декілька шарів зверху я не встигла дорізати сьогодні. Якщо будемо, тоді нам потрібна буде гірлянда. Але тут же ви маєте мені сказати, чи будемо ми робити, чи ні.
Хто там у нас в ефірі? Голосуйте. Дивіться. Для цього я скажу, де скачати цей шаблон. Для некомерційного використання він безкоштовний. Його треба буде надрукувати. Він там в форматі А4, але це я друкувала на А5. І тоді треба буде вирізати оці шари. Перший етап – це просто вирізати їх ось так на білому папері. Це в мене папір щільністю 160 грам. Можна взяти щільніший і потім його фарбувати. Я планую зробити трошки інакше. Так, бачу, що мені пишуть на мій смак. Ну, добре, до обкладинки нам ще далеко, <laughs> тому поки ми дійдемо до обкладинки, я спробую реалізувати цю ідею, подивитись, що воно виходить. І якщо все буде нормально, тоді будемо робити всі. <laughs> Так, теоретично можна це замінити просто на якусь красиву картинку, як я показувала, да, Хогвартс. Зробити глибокий типу шейкер, і на цьому все. Ну, або заморочитися і зробити shadow box. Але якщо фарбувати, цей папір може повести. Тобто, скоріше за все, я буду його приклеювати на кольоровий і знову вирізати. І верхній шар, тут ще буде вода і дерева, ялинки. Ну, ось. Ось така задумка. Все це буде, скажімо так, в рамочці, да? І з підсвіткою, яка має десь тут приховуватися в нижній частині. Піднімати все це будемо на півний картон. Але буде цікаво. Не скажу, що буде легко, <laughs> але буде цікаво.
Так, ну а тепер скажіть мені, чи буде взагалі хтось робити? Чи буде у вас теж тема магії Хогвартсу, або це буде якась інша тема? Якщо ви дивитесь це в записі, то напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, чи хтось доєднається до спільного проєкту. Ну і якщо є питання, пишіть. Ще раз хочу вибачитися, що я вийшла в ефір не о першій, а трохи пізніше, тому що тут розбиралася з цими змінами в Інстаграмі і налаштовувала програмне забезпечення. Угу. Ніколи не використовувала гірлянди. Ну от, буде такий пробний альбом з гірляндою. Це в мене якась дуже маленька, тут чи 10, чи 20 лампочок. Нам не підійде гірлянди з такими батарейками пальчиковими, тому що вони дуже багато місця займають, ми не зможемо їх заховати. Але ось такі з такими маленькими блоками підійдуть. Ну, знайти, думаю, що можна знайти, тому що сезон гірлянд ще, мені здається, в магазинах не закінчився. Тому, я думаю, це не проблема. А якщо подивитись в інтернет-магазинах, то, я думаю, там взагалі буде вибір. Є такий інтернет-магазин furnitura.com або щось типу того. От у них можуть бути такі гірлянди. Хтось доєднується, але ми вже майже закінчили. <laughs> Ми обговорюємо обкладинку і те, чи робити нам Shadowbox з підсвіткою, чи не робити. Бо треба буде багато вирізати. Якщо у вас є плотер, то взагалі супер. У мене є, але він останнім часом дуже погано ріже, тому я оце все вручну. Угу. Так.
Ну що, дівчата, нас тут з вами небагато, але якщо питань нема і ви приблизно вже придумали ідею, знаєте, що у вас є папір, який підійде, так? <laughs> Як я казала, ще раз. Так, <laughs> хто біжить до зустрічі, буду чекати вас на наступному уроці. Так, ще раз пройдемось по основним питанням. Отже, що нам треба? Нам треба палітурний картон або півной картон для обкладинки, дизайнерський картон або акварельний папір, або офісний щільний папір приблизно 180-220 грам щільністю для сторінок, основи і конструкції. Якийсь кольоровий папір, я маю на увазі скраб-папір, на тему магії, якщо ви будете робити теж про школу магії Хогвартс, щось таке, да? Отже, що це може бути? Це може бути клітинка, це може бути цегляна кладка, це може бути книжки, ліхтарі, зірки, небо, якісь фонові сторінки, а також якісь елементи для декору, якісь вирізалки. Теж можуть бути універсальні якісь баночки, пляшечки, скляночки, типу зелій, валізи, ліхтарі, потяг, сови, стопки книг. Якщо будуть надписи акрилові або чіпборд, теж вітається. Якщо будемо тонувати сторінки, то подушечки для тонування. Для обкладинки тканина або шкірзамінник, або шкіра. Якщо всього цього нема, просто візьмемо папір і теж буде супер. Гірлянда, якщо будемо робити shadowbox, ну і клей, як без цього? Все. Власне, на цьому, мабуть, я буду завершувати наш ефір. Рада, що ви доєдналися. Домашнє завдання до наступного року зробіть. Ось це вирізать. І на наступному занятті почнемо працювати. Всім па-па!